Обласне управління юстиції стало абсолютно відкритим для кожного мешканця Кіровоградщини. Принаймні так вважають у самому відомстві. На цьому керівництво управління і акцентувало на звітній прес-конференції. Підбивали підсумки роботи протягом першого півріччя. Зокрема, керівник пишається реалізацією низки проєктів. Деякі з них стартували минулоріч, інші у цьому році. Детальніше про все у наступному матеріалі. Закритій бюрократичній системі – ні, натомість відкритість для людей. Таким гаслом нині керуються у відомстві, відзначив його очільник Вадим Гуцул. Як підтвердження згадав, що кожен мешканець області в разі необхідності може отримати правову консультацію фахівців у будь-який час. Іншим позитивним зрушенням вважають проект «Онлайн-будинок юстиції», який працює на загальнодержавному рівні. Це платформа, де кожен українець може в електронному форматі без контакту з чиновником отримати понад двадцять послуг Мін'юсту. За словами посадовця, змінилося і саме ставлення працівників до людей, а ще робота зі скаргами та зверненнями.
Дійсно почали більше з повагою і до честі і гідності громадян відноситись, тому що неприйнятним є ті державні службовці, які зверхньо ставляться до наших громадян і якимось чином показують, що вони є кращими, ніж ті, хто до них звертається.
За перші півроку було видано дві тисячі свідоцтв про народження дитини безпосередньо у пологових будинках. Це пілотний проект Мін'юсту, який активно реалізовується на Кіровоградщині, як і інший «Шлюб за добу». В обласному центрі він стартував в кінці березня. Послугою вже скористалося п'ятдесят сім пар. Щодо рейдерства, фахівці відомства констатують, після реформування територіальні управління не мають відповідних повноважень реагувати на незаконне захоплення майна. Разом з цим активно проводиться роз'яснювальна робота серед власників фермерських господарств. Для них проводять ознайомчі круглі столи. Крім цього, у першому півріччі обласне управління юстиції перевірило майже півсотні державних і приватних нотаріусів.
По трьом приватним нотаріусам було тимчасово зупинено нотаріальну діяльність до закінчення навчальних курсів, бо в зв'язку з незадовільною нотаріальною діяльністю і порушеннями їх було направлено на навчання. Також одному, одного нотаріуса було зупинено нотаріальну діяльність за невиконання вимог управління у зв'язку з проведенням перевірки.
Пожвавилась робота Державної виконавчої служби і по стягненню заборгованості. За перші шість місяців цього року відпрацьовано майже тринадцять тисяч документів на більше як сімдесят мільйонів гривень.
Непогані показники щодо стягнення заборгованості по заробітній платі. Так, працівниками органів Державної виконавчої служби було стягнуто заборгованості по заробітній платі сім мільйонів вісімсот п'ятнадцять тисяч. Це задоволено дві тисячі шістсот дванадцять виконавчих документів, тобто дві тисячі шістсот дванадцять особи отримали заборгованість по заробітній платі.
Насамкінець очільник управління наголосив, що робота відомства в напрямку збільшення відкритості для людей активно триває. Зокрема, фахівці управління встановили інформаційний намет «Просто неба». Він працює у різних локаціях міста. Там люди можуть отримати безкоштовні правові консультації та відповідну довідкову літературу.